Ах же й смачна смажена свинина, ах і смачне м'ясо, ну просто в роті тане. Як же приготувати соковите м'ясо на сковороді? А легко й просто. Свинину у нас шийка потрібно помити і нарізати невеликими шматочками, викласти шматочки м'яса на розігріту олію на сковороду або у жир, витоплений із сала, і швидко м'ясо обсмажити на сильному вогні по 2-3 хвилини з кожної сторони. З кожної, це значить із 4 сторін. М'ясо ж нарізане майже кубиком. Потім у сковороду до м'яса додаємо подрібнену ріпчасту цибулю. Нарізати її потрібно чи кільцями, чи півкільцями, будь-якою шириною, дрібнити особливо не потрібно. Зменшуємо вогонь та й смажимо цибулю з м'ясом під кришкою хвилин 20-25. Коли вміст сковороди вже майже готовий, підрум'янилося і м'ясо, і цибулька, то ми, щоб м'ясо стало ще смачніше, додаємо дрібно натерте яблучко. Бажано взяти яблуко із кислинкою. Ще до м'яса можна додати деякі спеції, а ми обов'язково перчимо м'ясо, додаємо чорний мелений перець і продовжуємо його ще смажити на малому вогні ще хвилин 5-10. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку та порадьте, що ще додати у м'ясо, щоб воно стало ще смачніше. Напишіть про це в коментарях. Вимикаємо вогонь і вже готове смажене м'ясо під кришкою ще залишаємо на плиті на хвилин 5-7. М'ясо подаємо до столу як гарячим, так і охолодженим. А з чим будемо його їсти? А з чим душа забажає.
Ах, же й смачне м'ясо, ну просто в роті тане. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та й у вас та в нас все буде гаразд. Далі буде. До нових зустрічей!